Після недавньої резонансної трагедії на залізничному переїзді на Сумщині, яка приголомшила всю країну, цим ділянкам дороги стали приділяти ще більш пильну увагу. У Кривому Розі існує двадцять дев'ять залізничних переїздів, які знаходяться на дорогах загального користування.
Из них получается двадцать один регулируемый, то есть оборудованный светофорной сигнализацией, шлагбаумами, и восемь нерегулируемых, то есть оборудованы только дорожными знаками, подъезд к переезду, знаками стоп.
Незважаючи на те, що більшість криворізьких залізничних переїздів обладнані системою шлагбаумів, це ділянки підвищеної небезпеки, адже багато чого залежить і від пильності самих водіїв. Лариса Шоломкова багато років працює черговою поста безпеки залізничного переїзду. За цей час вона бачила безліч аварійних ситуацій. Відповідаючи на питання, хто винен, нарікає саме на недисциплінованість водіїв.
Начинают движение, шлагбаумы еще не открылись, светофор красный горит, и они начинают движение. Они же открываются, и все. Вот это у нас большая проблема.
Особливо Ларису Шоломкову дивує поведінка так званих мажорів, молодиків на дорогих авто.
Им вообще все по барабану. Они, они объезжают шлагбаумы восьмерочкой, им ни светофор не мешает, ни показания красным флажком дежурного по переезду.
Водії, яких затримали при порушенні правил дорожнього руху на залізничному переїзді, виправдовуються, за словами інспекторів ДАІ, досить банально.
Не видел, не услышал, отвлекся, то есть спешил.
Боротися з порушниками співробітникам Державтоінспекції допомагають і спецзасоби, якими обладнані залізничні переїзди. Майже всі залізничні переїзди у Кривому Розі обладнані камерами зовнішнього відеоспостереження, тож у разі порушень правил дорожнього руху всі відеоматеріали відправляються до Державтоінспекції.
Статья сто двадцать третья Кодекса Украины про административное правонарушение предусматривает наложение штрафа на водителя в размере восьмисот пятидесяти гривен до тысячи ста девяноста, а также лишение права управления на сроком от шести месяцев до двенадцати.